Дивіться далі. Незвідані можливості організму. Журналістка погоджується на смертельний експеримент. Окремі науковці переконані, потенціал людського організму безмежний. Доводять цей факт і хворі, які регулярно приїжджають у передмістя Києва до цілителя Володимира Холошні. Маріана Болдирєва мешкає у далекому російському місті Улан-Уде. Сім'я ремонтувала будинок, а коли майже закінчили, сталося лихо. Будівельники неправильно проклали вентиляцію до спальні, і донька Христина всю ніч дихала чадним газом.
Утром я ее нашла в коме. Ее увезли в больницу. Врачи нас не брали даже в реанимацию в течение 40 минут, потому что вообще не знали. У ней уже началась как бы вот агония, буквально уже тянуть, отек головного мозга. В конце концов, ее забрали в реанимацию, подключили просто к системе, к физраствору, и сутки к ней никто не подходил. Врачи сказали, что шансов на выживание нет.
Лікарі зафіксували сильне отруєння. Маріанна кілька днів, поки дівчина була у комі, не відходила від доньки. Колеги її після цього не впізнали. Жінка стала геть сивою. Було від чого. Лікарі пропонували їй убити власну дитину.
Мне говорили, давайте отключим аппараты, потому что уже подкорка задета. Вы видите, парализация пошла. Пошли отмирание клетки головного мозга, которые не восстанавливаются. В лучшем случае мне сказали, если она выйдет на 12-13 день после такого отравления, это будет уровень 9-летнего ребенка. В худшем случае это будет растение.
Про відімкнення апарату дихання не могло бути й мови. Аби врятувати доньку, жінка звернулася до місцевих цілителів. Проте марно. Вихід знайшла випадково. На роботу Маріанні прийшов лист із Києва. Друзі турбувалися, чи все у неї гаразд, бо кілька днів приятелька не виходила на зв'язок.
И я дала только одну единственную фразу. Я-то жива, и у меня дочь умирает. Моментально пришел ответ, подожди, не отключайся, я буду звонить одному человеку.
Друзі з Києва познайомили жінку з цілителем Володимиром Холошнею. Усе, що від неї було потрібно, налаштуватися на його хвилю. Тим часом лікарі сказали, допомога вже не знадобиться. У дівчинки почався розпад крові.
Однак жінка не полишала надії. Вона постійно телефонувала київському цілителеві.
Сейчас уже вот рассказывал Владимир Иванович, что когда донимал его телефонами, поскольку я, естественно, постоянно на связи старалась быть, насколько это возможно, что он говорит: не мешай мне, я уже там, где там, в Улан-Удэ. То есть он реально за 6 тысяч километров с ней работает. Когда уже на вторые сутки снова взяли у нее кровь, у нее кровь была нормальная.
І хоча допомога надійшла вчасно, проблеми не скінчилися. Крістіна все ще була у комі. Медики мали діяти оперативно, однак рятувати дівчину не поспішали. Кожен день міг стати для неї останнім. Невдовзі паралізувало правий бік.
Владимир Иванович говорит: да какой там распад крови, с кровью все нормально. Почему ее не сажают на аппарат вентиляции легких, у нее пошел отек правого легкого. Я тут же беру трубку, звоню в реанимацию и задаю просто вопрос, почему вы ее не сажаете на ИВЛ, у нее же отек легкого пошел. И мне моментальный ответ, мы ее только что интубировали. Потом через час звонок и с вопросом уже реаниматолог ко мне, а вы откуда узнали? Кто вас информирует?
Лише на 12-й день Крістіна вийшла з коми, але нікого не могла впізнати, у неї повністю зникла пам'ять. Жінка заново вчила свою 23-річну дитину розмовляти, рухатися. А потім Крістіна почала втрачати слух.
Когда мы потеряли 50% слуха, мы поехали с ней в Москву. 8 профессоров мы там прошли с ней. Значит, и последний профессор с клиники Смони Кизенберг нам сказал, что единственное, что смогли в Сеченова сделать, остановить это падение.
І тоді жінка вирішила відвести доньку на семінар до Володимира Івановича. Але той відмовився її приймати. Пояснив, семінар мусить пройти мати, бо якщо вона не відчує змін на собі, шкодуватиме дочку. Жінка погодилася, бо не бачила іншого виходу, а тоді привезла до Києва і Крістіну.
Через 9 дней я ее забрала. Ну, естественно, приехала, когда спросила, как. И когда захожу, они говорят: ты что, не слышишь, что ли? Захожу, вот здесь у нас есть режим караоке, Кристина поет на караоке.
На семінарах Володимира Холошні за декілька днів охоче опановують ледь не весь арсенал трюків індійських йогів. Стрибають на скло, проколюють тіло голками, ходять босоніж по розпечених вуглинах. Крістіна після семінарів прекрасно чує, розмовляє, співає, а про трагедію, яка сталася 2 роки тому, і не згадує. Мати пояснює дивовижне зцілення по-своєму. У дочки запрацювали резервні сили організму. Семінаристи Холошні залюбки демонструють свої надзвичайні здібності, проте нам здалося, десь тут прихована каверза. Тому вирішили перевірити, на що здатен організм непідготовленої людини. Наша журналістка лягає на загострені металеві цвяхи.
Для того, щоб плотно було, це хорошо.
Виявляється, це не так уже й боляче. Лише нам Володимир Іванович розповідає, чому.
Кожна людина має унікальні можливості, але вся сила в восходящих лучах сонця. І люди, ті, що займаються серйозними вещами, там, вони обов'язково держать оцю силу восходящого сонця. Для цього людина повинна прочувствувати, там, як кажуть, протренуватися на заході сонця і на сході сонця.